Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зеленський зробив резонансну заяву щодо бусифікації. Він взагалі вперше висловився про бусифікацію і дав завдання новому міністру Федорову, значить, розібратися з бусифікацією. Що значить розібратися, незрозуміло. Чи вона стане ще сильніша, ця бусифікація, чи правді щось зміниться, Бог його зна. Але, ну, ось таке, що маємо, те маємо. Оці пости, я вже не буду їх виставляти, всі, мабуть, вже їх читали. Так от, він назвав три ключові напрямки роботи міністра, серед яких також захист неба і реформа контрактів. І отут я хочу сказати, стоп. Тож зовсім недавно приплічники Зеленського казали, що значить, бусифікації не існує, що взагалі всі, хто про це каже, це там російські ІПСО і так далі. Тобто виходить, що такі бусифікація є, це визнали. Бо ж раніше українська влада неодноразово заявляла, що ніякої бусифікації в Україні не існує, а це просто вигадки російської пропаганди. І зовсім недавно Потураєв, так, Микита Потураєв, він як народний депутат і голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної і інформаційної політики, заявляв про те, що поширення в соціальних мережах таких відео, і так, ну, це все переважно є російською інформаційно-психологічна операція, це все підробки і так далі. Або була ще така інформація, що от українцям, чому варто українцям відмовитись від термінів бусифікація, людолови, пам'ятаєте оце? Тобто, що в Україні необхідно включити в повсякденний вжиток такі терміни, виключити, вибачте, терміни як бусифікація, людолови, бо вони є елементами російських інформаційно-психологічних операцій, це все ІПСО. До речі, про це заявив Віталій Саранцев в інтерв'ю Громадського. Тобто, за його словами, ці вислови нав'язані російською пропагандою з метою дискредитації українських військових і нагнітання напруги в суспільстві. Так от, скажу так, тепер ми бачимо, що навіть вже Зеленський реагує на це. Хоча, знаєте, вже скільки років він цього не помічав чи не хотів помічати. А зараз вже прямо заявляє, що треба розібратися з бусифікацією. Отож, що я можу сказати? Якщо серйозно, то, звісно, що таке розібратися, так? Я думаю, що жодного припинення бусифікації не станеться. Це особисто моя думка. Те, що Зеленський вирішив там публічно зробити заяву на цю тему, ну, це свідчить тільки про одне. Те, що влада прекрасно розуміє, що <clears throat> людей дуже хвилює ця проблема.
Бо через неї в суспільстві вже назріває соціальний вибух, ми це бачимо. І назріває він тому, що суспільство добре бачить, що ця війна давно стала війною лише для бідних людей. Бо якщо в тебе є гроші, або ти там причетний до влади, то ти на війну не потрапиш. І суспільство добре бачить, що якби Зеленський не заявляв в тому ж інтерв'ю, наприклад, там, ми не віддамо там росіянам Донбас, Запорізьку атомну без бою, всі прекрасно розуміють, що ми не віддамо. Це ми ж не Зеленський і його друзі, друзі, друзів, так? І не Міндіч з Єрмаком, і не поліціянти, і не прокурори, і не депутати, і так далі, і не ТЦКшники. А за Донбас будуть гинути прості люди. Прості люди, прості українські чоловіки, яких ТЦКшники будуть ловити на вулицях щодня, лише посилюючи бусифікацію. От і все. І саме через це обурення в суспільстві ну, все більше воно наростає. Ну, а Зеленський, будучи актором, він дуже тонко відчуває настрої публіки і намагається на них зіграти. От і все. Зіграти лише всього. Ну, це ж йому не вперше робити такі акторські заяви, правда? Ви ж пам'ятаєте, як Зеленський, якщо не помиляюсь, у 23-му році зробив заяву, що там, ну, ми ж не Росія, і ми не будемо там нікого виловлювати, ми за європейські цінності і хочемо бути там членом Європейського Союзу, тому треба, щоб були цінності, так, ніхто щоб нікого там не заставляв, не примушував і так далі, і тим паче ніхто нікого не ловив на вулиці. І от після цієї відомої заяви Зеленського 3 роки тому все стало в Україні абсолютно навпаки. То хочеться спитати, де ж ті цінності, про які казав Зеленський? Де вони вже ті цінності були? Люди їх вже не бачать, цих цінностей. Нема навіть прав вже в людей. Одні лише обов'язки залишилися. Так от я думаю, що і на цей раз нічого кардинально не зміниться в бусифікації. Бо от давайте подивимось так на цю новину. Зеленський дав завдання Федорову розібратись з бусифікацією. Ну добре, ну Федоров через деякий час доповість Зеленському. Пане президенте, я розібрався з бусифікацією. Ну і дійшов висновку, що нам, наприклад, треба ловити ще більше людей. Запустимо там програму «Є бус», я не знаю там. Ну, це, звичайно, все смішно, якби не було так сумно. Ми бачимо, що після призначення Федорова міністром оборони міські ради в різних областях почали розсилати лікарням, ЦНАПам, іншим комунальним державним установам вимоги одразу повідомляти в ТЦК в разі, якщо до них прийде відвідувач мобілізаційного віку.
Це вже багато хто про це казав, тобто це зараз від мене не від першої звучить. Ну, подивіться, якщо вже ось, ну, таке відбувається, чи справді треба вірити в те, що все це припиниться. Так, вони можуть поміняти там вивіски, я не знаю, ТЦК перейменувати, там, я не знаю, в якийсь рекрутинг, але, ну, по суті ж, нічого не зміниться, бо існує лише два способи комплектування війська: або добровільний, або примусовий. В нас примусовий, все, третього не дано. Добровільний в нас не використовується, лише примусовий. Тому, скажу так, або людина йде в армію, так, добровільно, влаштовуючись туди як на високооплачувану роботу, і при цьому її там можуть ще не взяти, бо вона має, там, не має досвіду там, потрібного, так, або там якихось відповідних якостей. І в такому професійному добровільному війську немає ні дезертирів, немає ні алкоголіків, ні наркоманів, ні важкохворих, бо якщо людина на своєму місці, їй не цікаво там тікати з високооплачуваної роботи і не цікаво там пити, вибачте, і вживати наркотики. Ну а якщо держава, як сьогодні, вважає людину рабом, кріпаком, мобілізаційним ресурсом, ну тоді її ловлять, б'ють, принижують, залякують погрозами і так далі. В той час, як ВІП-ухилянти, так, друзі Зеленського, ну, живуть в тилу, просто своє найкраще життя живуть, казково збагачуючись кожного дня. Мобілізація, знаєте, зараз тільки для бідних людей, для простих. І люди, потрапивши на фронт, ну, тікають ще з навчальних центрів. Тому не дивно, що таке СЗЧ в нас величезних масштабів. Тому, коли зараз влада, і, зокрема, міністр Федоров, так, очевидно, спробують ще раз, я не знаю, там, переставити ліжка в цьому борделі, бо я не вірю в те, що щось зміниться. Під назвою ТЦК, ну, я думаю, що не треба зараз себе вводити в оману після цих псевдореформ, що побачимо, які вони будуть, ці реформи. Повторюсь, військо може бути або добровільним, або професійним. Третього не дано. От і все. І якщо все залишиться так, як є, тільки під там іншою вивіскою, там назвуть ТЦК, не ТЦК якось по-іншому, але при цьому продовжать ловити людей, ну, це нічого не змінить. Примусове мобілізаційне комплектування Збройних сил просто приведе до катастрофи, от і все. Ми всі це бачимо. Аби не було пізно, коли побачать. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.